Вітаю, друзі! Відомий в Україні публіцист і тележурналіст Віталій Портников продовжує поступово, повільно, але методично витісняти і, відповідно, заміщати собою Олексія Арестовича в російськомовному сегменті YouTube. Хтось скаже, що це однозначно позитивне явище. Нехай краще вже з російськомовними працює Віталій Портников, аніж Олексій Арестович. Він то, Віталій Портников, точно вже нічого поганого про Україну не скаже і не завдасть нам, українцям, ніякої шкоди. Але, на жаль, це не зовсім так. Перша проблема. В чому вона полягає? Перша проблема полягає в тому, що Віталій Портников передусім переслідує свої власні інтереси. Потім він переслідує інтереси Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, продовжуючи відбілювати репутацію демократів. А вже на третьому місці Віталій Портников захищає інтереси України. Це перша проблема. Друга проблема полягає в чому? Віталій Портников, спілкуючись з російськомовною аудиторією світу, демонізує правителя Російської Федерації Владимира Путіна. Ви скажете, а що поганого в демонізації Владимира Путіна? Він ж демон справжній, нечиста сила. На жаль, є проблема в цьому. І Віталій Портников надмірно демонізує Владимира Путіна, створюючи з Владимира Путіна і Росії непереборну перешкоду, яку не може подолати не те, що Україна, а навіть Дональд Трамп і Республіканська партія. Це важливо помічати і важливо розуміти. Ну і відповідно, що робить Портников, розказуючи про Дональда Трампа? Він занадто десакралізує Дональда Трампа і республіканську партію, представляючи цей політичний інститут чи цю політичну структуру як абсолютно неспроможну і нездатну розв'язати проблему Владимира Путіна і Російської Федерації. От цьому друга проблема, надзвичайно велика. Ну, а тепер по порядку. <clears throat> Financial Times опублікувало контрольований злив телефонної розмови між Дональдом Трампом і нашим президентом Володимиром Зеленським. І виявляється, розмова була наступною.
Дональд Трамп запитався у Зеленського, чи здатен він, як лідер країни, використати крилаті ракети «Томагавк» проти Москви. Чи може він вдарити по Москві і по Санкт-Петербургу? Я хочу окремо зупинитися на цьому моменті, тому що а, така постановка запитання проливає світло на декілька неприємних моментів, в тому числі і для мене. Фактично, Дональд Трамп показує, що він несерйозно сприймав цю війну і особливо нашого президента Володимира Зеленського. Він вважав, що Зеленський реально не воює. І потрібно припиняти тому цю війну, тому що це щось ні туди і ні сюди. І Зеленський не хоче воювати, а просто розтягує цей процес, втрачає своїх громадян і залучає всю цю донорську допомогу. І цьому треба покласти край. Ти або воюй, або не воюй, Володимир Олександрович Зеленський. Отак треба трактувати це запитання. І кажуть, що Зеленський вдарив себе кулаком в груди і сказав: я готовий, я готовий за призначенням використати вашу летальну зброю. Я можу завдавати удари в глибину Росії ракетами «Томагавк» і по Москві, і по Санкт-Петербургу. Це контрольований злив інформації. Звичайно, коли Трампа запитали напряму, чи була така розмова, він заперечує, тому що ніхто в такому, ну, не, не зізнається. Але це важливий момент. І ось Віталія Портникова запросили на ізраїльське радіо, яке називається «Лучше радіо». Ну, так називається радіо. І почали розмову от з цього запитання, як він до цього ставиться. І Віталій Портников починає говорити, ну, наступні речі. Що Дональд Трамп – це не іграшка, яка заводиться ключиком. І зупинити Дональда Трампа не, е, перепрошую, не Дональд Трамп, а Владимир Путін. Це не іграшка заводна, яку можна завести, а потім там зупинити. Путіна зупинити неможливо, і Путін буде вести війну стільки, скільки хоче. А в свою чергу Дональд Трамп, як президент Сполучених Штатів Америки, не має ніяких важелів проти Владимира Путіна. Я хочу заявити і сказати, що це відверта маніпуляція і брехня. Саме Дональд Трамп має ключик, який може зупинити Владимира Путіна. Дуже просто і дуже легко.
Це е, дзеркально відповідати на всі удари по Києву і по Україні. Нам рознесли е, Барлінек, це підприємство, яке деревообробне у Вінниці. І ми повинні їм теж рознести якесь деревообробне підприємство, яких в Підмосков'ї або в Москві є, ну, там, предостатньо. Ну, в Рязані то точно є, чи в Нижньому Новгороді. Нам рознесли ресторан швидкого харчування, і ми повинні рознести їх ресторан швидкого харчування за обі щеки. Теж повинні це зробити ракетними ударами. І якщо ми тільки це зробимо, то на цьому, в принципі, ну, політична кар'єра Володимира Путіна зупиняється. Тому що Путін фактично показує слабкість Росії. І в цьому контексті я хотів би, мова зайшла теж про такі речі, я хотів би поговорити про ядерну відповідь і ядерну загрозу. Я хочу сказати, що вся риторика ядерна, риторика ядерних ударів, вона пов'язана з головною проблемою, яка не пов'язана з ядерною зброєю, це заборона на самозахист. І ядерна риторика і апеляція до ядерної зброї, вона призначена для того, щоб заборонити українцям, Україні захищатися. Заборона на самозахист. Спочатку про ядерну зброю нам говорили перед початком повномасштабного вторгнення і переконували нас у тому, що з Росією воювати не треба і неможливо, тому що це ядерна країна. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то нас готували до того, що нам потрібно якомога швидше підписати мирну угоду або здатися, тому що це ядерна країна. Потім, я континуум весь цей переповідаю, потім нам забороняли використовувати будь-які ракетні удари по Криму і по Чорноморському флоту. Нас засуджували, що ми самовільно потопили флагман флоту крейсер там, «Москва». Потім дуже переконували у тому, що Крим, ну це якби раніше забрали у нас в дві тисячі чотирнадцятому році, і це російська територія. І можете бити десь там біля Луганська і Донецька, але ні в якому випадку ви не маєте права бити по Криму. Не кажучи вже про Білгород, не кажучи вже про Курськ і перенесення війни на територію Російської Федерації.
Потім, потім, в рамках заборони на самозахист, ядерну риторику підтягували, коли ми йшли в контрнаступ і почали швидко звільняти наші території на Харківщині і могли, в принципі, навіть всю Херсонську область звільнити і перерізати в Крим. Нам почали погрожувати, забороняти, погрожувати ядерною відповіддю Путіна. Після цього ми продовжили бити по Криму, продовжували бити по російській території, змушені були це робити. А чому? Тому що нам заборонили деокупацію. Деокупацію нам заборонили також е- під соусом ядерної загрози і використання ядерної зброї. І от сьогодні ми знову підходимо до використання ядерної загрози. До речі, операція «Павутиння» теж нам сказали, що обов'язково Путін нам помститься ядерним ударом. І от зараз ми підійшли вже до пропозиції Трампа або запитання Трампа ударів по Москві і Санкт-Петербургу, по Петербургу, і знов дістається оця ядерна загроза. В чому, ну, якби, проблема? Військовим діям і військовій поведінці завжди передує теоретичне обґрунтування. І замість того, щоб Портников демонізував Путіна, створюючи з нього непереборну перешкоду, десакралізував республіканську партію і Дональда Трампа, до речі, важливий момент, забуду сказати, для чого він це робить. Портников відкритим текстом говорить, що вирішення російсько-української війни може бути тільки після каденції президентства Дональда Трампа через чотири роки. Портников готує нас, українців, вмирати і воювати ще чотири роки, тому що не може Дональд Трамп розв'язати цю проблему. Це може зробити тільки президент від демократичної партії. Тому ми повинні набратися терпіння і ще почекати. І все так представляється, що Володимир Путін – це непереборна перешкода, і він буде вести війну стільки, скільки він хоче. А ми ніхто нічого не рішає, Україна нічого не рішає, відповідно, і Сполучені Штати Америки також нічого не рішають. Ми повинні набратися терпіння і все. А якщо раптом щось припиниться на найближчі там рік, два, три, то це просто щасливий збіг обставин. І не більше того, це не республіканська партія і не Дональд Трамп. Тому що не можуть республіканці змінити свою позицію. І це віщається на світ і на всю цю аудиторію. Так от, замість того, щоб демонізувати Дональда, перепрошую, Володимира Путіна і десакралізувати Трампа з республіканською партією, Портников і всі інші, хто працюють на зовнішню аудиторію, вони повинні пояснювати просту річ, що у нас немає ніякого виходу, як бити по території Росії. І у нас є два вибори в такій ситуації, при таких розкладах. Або загинути протягом двох років від бомбардувань, від рознесення нашої країни і перетворення нашого життя на пекло, і, в принципі, Путін при регулярних бомбардуваннях за два роки тут всіх переб'є. Або загинути одразу від ядерного удару. Тому ми вибираємо те, що ми вважаємо за потрібне. Все одно у нас перспектива одна – смерть. Або зараз, або протягом там, двох років. І не потрібно нам розказувати, як нам помирати. І ключова проблема Заходу в тому, що він не знає, як відповісти на можливу теоретичну ядерну загрозу. А відповідь може бути тільки одна – це удар по Російській Федерації. Те, що зробив Трамп з Іраном. Іншого варіанту немає. Але і ми в тому числі повинні демонструвати здатність і бажання вести війну. Оце ну, ключові моменти, які потрібно постійно обговорювати, тому що тільки ми підходимо до якихось вирішальних етапів у війні, зразу дістається з шухляди ядерна загроза, і нам починають розказувати, що ми не можемо, не маємо права і так далі. Наступне, про що повинні говорити люди, які працюють із зовнішньою або російськомовною аудиторією, це пояснювати наступний момент, що проблема ударів в глибину Росії, проблема необхідності ударів по Москві і Санкт-Петербурзі, вона виникла із заборони на деокупацію української території. Якщо зняти заборону на деокупацію української території і забезпечити нас достатньою кількістю зброї для роботи по окупованих територіях і поставити ціллю знищення російського військового контингенту на окупованих територіях, повне знищення, то тоді не потрібно буде бити по Москві і не потрібно буде по, бити по Санкт-Петербургу. Що ще можна говорити, що важливо говорити, що дзеркальні відповіді, вони є абсолютно справедливі, і це в рамках конвенційної війни. І якщо нам розбили ресторан швидкого харчування, то ми вправі теж це зробити в Москві. І починати ядерну війну, тому що ми рознесли а, їхню забігаловку під назвою «За обі щеки», ну, це якби божевілля. І світ повинен приймати цю інформацію, відповідно створювати відповідну громадську думку в своїх країнах і, безперечно, Путін і всі інші будуть знати і розуміти, що конвенційні відповіді абсолютно прийнятні. І що ця війна, вона буде продовжуватись до тих пір, поки буде заборона нам на самозахист. Тому що дзеркальні удари у відповідь – це є право на самозахист. Ну і на завершення, напевно, треба сказати, що альтернативи перемозі не існує. І перемога не є чимось таким незвичайним, а просто відновлення територіальної цілісності і знищення військового контингенту, який перебуває на окупованих територіях. Ось це те, що повинні говорити люди, які мають вихід на е, аудиторію зовнішню і російськомовну. А якщо просто демонізувати Путіна, створювати з нього і з Російської Федерації непереборну перешкоду, десакралізувати республіканську партію і Трампа, тому що тільки демократична партія може врятувати світ і Україну від поневолення і від згортання там демократичних процесів і свобод в Європі, ну, ми далеко так не зайдемо. Тому треба об'єктивно ставитись до наших пропагандистів, до наших публіцистів, тележурналістів, які далеко не завжди на першому місці мають Україну і український народ. На жаль. Тому це те, що я хотів би сказати у цьому відеоблозі і в цьому огляді. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.